України. Тому ми пропонували на сьогоднішній сесії. Прошу, прошу опустити проти, про що йдеться мова і яке звернення на руках у депутатського корпусу. За основу. Якщо і так далі. На жаль, уже є зрадник. Ви бачили ще в вихідні дні забезпечувати роботу наших військкоматів, тому що це правда. Недопустимими, адже вони призводять до ескалації військового насилля, посягання на територіальну цілісність, державний суверенітет та незалежність України, сусідські відносини між нашими братніми народами.
Вчера вечером в двадцать тридцать был проведен круглый стол. На нем присутствовал губернатор Сидор Кизин, я присутствовал и представители всех групп активистов. Сейчас. На самом деле это достаточно много организаций, активных организаций молодежи, которые присутствовали в этих протестных движениях.
Ми закликаємо жителів України, особливо з півдня та сходу України, зберігати мир і спокій та не піддаватися на провокації.
Одно, единогласно было проголосовано то, что мы сегодня разбираем, начинаем наводить порядок в городе с разбора баррикад.
Україна – багатонаціональна держава, де мирно живуть представники більше ста національностей.
Все выходят после сессии, депутаты, я думаю, приобщатся к нам.
За двадцять три роки незалежної України не було зафіксовано жодного міжетнічного чи міжнаціонального конфлікту, що свідчить про високу громадянську свідомість та повагу до прав і свобод кожній людині.
Мы разбираем депутата и начинаем наводить порядок и перед зданием обладминистрации, и в здании обладминистрации. Мы не должны потерять этих активных людей, эту молодежь, которая проявилась в этот трудный момент для Украины.
Прийняті на знищення Збройних сил. Я приведу конкретний приклад. І діють вже на цей час. Тому ми повинні звернути увагу так само, вибачте, як зробив, коли Шойгу прийшов в Росію, Міністерство оборони. Він відновив перш за все. Міністерство оборони, Генеральний штаб над цим питанням працюють. Питання жоден агресор не буде, як ви кажете,
Ну, протокольне доручення на дванадцяте число по цьому питанню готувати. Значить, будь ласка, шановні колеги, по черзі. Ні-ні, депутат Буднік з самого початку піднімав. Будь ласка. Пішла відповідна команда, двадцятичотиригодинна готовність. Якщо сьогодні буде дана команда на
Тому що потрібно ж допомагати своїй державі. Я так розумію, якщо чиновники не можуть, треба власними руками допомагати.